Побачили 45-го номера. Калитвинцев Владислав зробив хорошу передачу на Джермейна Ленса, той пробив і... Давайте більше, вчора було в піку 14-15 тисяч, а зараз непогана атака Альхесіраса. І дуже непогана атака, я би так навіть сказав. Гравець під номером 7 Антоніто. М'якушка, скидка головою, удар і гол. Сілін знову ближче до лівого краю, М'якушко. Перед ним Сидорчук, але йде подача і удар головою. Непоганий удар Лукаш. Хвилини залишається грати у першому таймі. Ленс, подача, удар головою. Набігає знову ж таки Тео Сірасом. Зараз намагатиметься Дмитро Хльобас там і М'якушко пхати. Удар! І ви бачите, що таке відчуття, що заснув, закляк от на момент. Блискучий момент. Продовжує тиснути київське «Динамо». Простріл! Є можливість забивати Буяльський, котить далі Сергій Сидорчук і блокує цей удар вперед. Намагаються іспанці тримати. Ну, все частіше і частіше команда, яка намагалася грати так відкрито проти київського «Динамо», починає втрачати м'яч. І удар! Хльобас зараз був близький до того, аби захисті. Мігель Велозо і Юнес Беланда вийшли в центр. Дивимося, там Рибалка вже працював з перших хвилин. Ярмоленко, ну зараз, напевне, має піти вже розрив, судячи з того, яка армада гравців вийшла, вважаючи, починає такий вибудовувати автобус перед своїм штрафним майданчиком. Ну а що тут коментувати? Я думаю, це просто мега-шедевр. Вийшов на удар. Ну, награє Артема Кравця і Лукаша Теодорчика. Теодорчика з голами складається, у Кравця поки ні. Віда! Подача і знову боротьба. Ось цього разу класна боротьба від Артема. Тут потрібно корпусом і швидкістю Хачеріді поборотись. Не зовсім зручна передача для Рудька, але ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой, ви подивіться, оце фокуси. Ох, і не буде ще нічого. <laughs> Артур Рудько <laughs> зробив все, аби... На майданчику тільки Беланда та Велозу. І подача така висока на Хачеріді, той скидує. Ну, потрібно забивати, Кравець під себе бере м'яч, відпускає занадто далеко, але скидку все-таки робить удар.